Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Ходіть разом подивимося, що є у Сільпо з акційними цінами. Бажаю приємного перегляду. Такий соус майонезний. Олів'є. Тут є знижка 50%, я так думаю, що короткий термін, так, по 7.05. Акційна ціна 27 гривень. Ну і ще доціночка буде мінус 50. Локшина рисова швидкого приготування по 20 гривень за штуку. Є декілька смаків на вибір. Соєвий соус від торгової марки «Щедро». Класичний, об'єм 500 мл, ціна 30 гривень. Майонез преміум від торгової марки «Щедро». 16 гривень, тут 150 мл. Паста томатна в таких трикутничках від торгової марки «Премія». Ціна 12 гривень за 70 грамів. Макаронні вироби. Вага 400 грамів, ціна 30 гривень. Насіння соняшника. Є солоне, є не солоне. В упаковці 125 грамів, ціна 40 гривень. Кава мелена Колумбія смажена 250 грамів за 169 гривень. Паста шоколадна Ліно. Ціна 99 гривень, 350 мл об'єм. Желейні цукерочки. Ви знаєте, такі цікаві, я ще таких не бачила. Цукерки желейні ведмедики жувальні. Смак кавун. Ціна 83 гривні за упаковку вагою 57 грамів. Така собі супер акція, 83 гривні за желейки. Батончики. Є декілька видів. Ціна 5 гривень, 20 грамів. Цукерки, кульки шоколадні 30 гривень, 37 грамів. Печиво Орео. Є класичний варіант, є шоколадний. Ціна 26 гривень. Вага 95 грамів. Полуничний чизкейк або какао. Чипси. Вага 50 грамів, ціна 55 гривень.
Сухарики житні 200 грамів за 60 гривень. Джим Бім віскі. Об'єм 700 мл 449 гривень. Коньяк 500 мл 249. Пиво по 40 гривень. Темне, світле. Тут об'єм 330 мл. Пиво УЖБ півлітри 20 гривень. І такий варіант. Ціна 50 гривень. Супер ціна на огірки гладкі українські. 60 гривень за 1 кілограм. Огірок екстра 99 гривень за кілограм. Томат Фуджимаро рожевий 199 гривень. Перець 139, кабачки 99. Так, це ми вже бачили. Томати по 90 гривень. Томати Томімару 229, томати українські 119. Авокадо 2 штуки за 99 гривень. До речі, ось ці поштучно 60 гривень. Томати жовті 199. І перець солодкий 199. Груша елітна 119 гривень. Груша конференція 124. Напій кавовий Нескафе 3 в 1 по 7 гривень. Вершки від торгової марки Ферма 15% жирності 505 грамів за 72 гривні. Тет чай чорний 100 грамів 85 гривень. Чай трав'яний у пакетиках 20 пакетиків за 65 гривень. Є два варіанти. Такі чаї по 66 гривень. І такий варіант за 72 гривні асорті. Чай Шерлок 22 пакетики в упаковці 45 гривень. Такий чай за 75 гривень 25 пакетиків. Вафельний батончик KitKat 28 гривень, такий теж 28. Кава мелена в дріб пакетах 159 гривень 5 штук по 12 грамів. Шоколад від Nestle Nesquik 60 гривень 100 грамів, Мілка по 55 гривень, є з різними начинками.
Міленіум цукерки в подарунковій коробочці 100 грамів 46 гривень. Кава розчинна 100 грамів 219, Картноа 499 гривень 210 грамів. Якобс Монарх. Кава, це є розчинна кава. Вага 300 грамів 499. І цей варіант 499. Кава натуральна мелена 284, 254 Лаваца. Якобс Монарх 159 200 грамів. Такий варіант 159, 189, дуже багато кави акційної, 164 за 250 грамів. Цукерочки Міленіум, просто інший варіант, 46 гривень. Вино ігристе біле 750 мл 199 гривень. Фісташки смажені солоні 150 грамів 99 гривень. Пиво Оболонь 27. Таке пиво за 23 гривні в склі. Чернігівське світле 27. Чернігівське 900 мл 34. Пивна діжка м'яке 70. І ось такий варіант за 70 гривень майже 2 літри. Холс, цукерочки льодяники по 22 гривні, різні смаки. Галета 18 гривень, теж є різні смаки на вибір. Зефір біло-рожевий за 63 гривні 240 грамів. Брускети, смаки на вибір 48 гривень. Пюре по 20 гривень. Тут 90 мл об'єм. Желейні цукерки по 45 гривень. Такі посипані такою кислинкою. 100 грамів за 40 гривень. Чипси картопляні 55 гривень за 110 грамів. Брецелі 64 гривні 160 грамів. Пиво по 50 гривень. Чипси по 55. Макаронні вироби 80 гривень за 500 грамів. Такий варіант 35 гривень. Локшина рисова тонка 80 гривень за 200 грамів. Така локшина гречана 220 грамів за 80 гривень. Суміш перців 66 гривень 30 грамів, паприка копчена 60 гривень 45 грамів.
Стерилізовані парою прянощі суміш перців 30 грамів за 24 гривні. Лечо руна 485 грамів за 52 гривні. Соус солодкий чилі 59 240 грамів. Чумак солодкий чилі 52 гривні. Від Чудо соуси сирний, манго, кисло-солодкий 27 гривень 200 грамів. Кетчупи від Чумак по 29 гривень 250 грамів. Майонез справжній Чумак 23 гривні 150 грамів. І щедро львівський преміум 54. Гвоздика 27 гривень 20 грамів. Перець чорний мелений 16. Кориця мелена 10 гривень. Часник сушений мелений 10 гривень за 15 грамів. Сушені помідори із часником і базиліком 22 гривні, так само паприка копчена 22 гривні. Приправа від Торчин 10 овочів, універсальна 60 грамів 20 гривень. Часник сушений гранульований 14 гривень 15 грамів. Вологий корм для котів клуб 4 лапи по 10 гривень. Також акційна ціна лечо, ананаси, олія Стожар 74 гривні 850 мл. Молоко кокосове 400 грамів 78 гривень. Сардина натуральна із додаванням олії 60 гривень. Лосось у розсолі 95 гривень 230 грамів. Сардина натуральна з додаванням олії 240 грамів 60 гривень. М'ясо криля 80 гривень. Великі шпроти в олії 95 гривень 240 грамів. Тунець, тут є три баночки по 80 грамів за 189. Оливкова олія 299 250 грамів. І така олія по 439 500 мл. Сухі сніданки, кульки 250 грамів 50 гривень. Оливки зелені 53 гривні за 300 грамів. М'ясо курей в власному соку 525 грамів 124 гривні. Пюре фруктові дитячі від Гербер по 150 грамів за 44-46 гривень. Такий варіант 90 грамів за 39 гривень.
Хуторок кукурудза цукрова 50 гривень. Ікра з кабачків 450 грамів 68 гривень. Від Верес лечо 99 гривень 500 мл. Асорті фруктово-горіхове 200 грамів за 159 гривень. Чипси фруктові натуральні 40 грамів 70 гривень. Кешю 139 гривень 150 грамів. Пряники з какао 250 грамів за 40 гривень. І пряники з какао та сливовим наповнювачем теж 250 грамів. Хлібці 65 гривень з смаком сиру і по 60 гривень льон кунжут кмин. Печиво Богуслава 139 гривень 550 грамів. Печиво від Біскоті 34 гривні 150 грамів. Таке асорті від Біскоті. Бачите, тут є три різних печива. Загальна вага 550 грамів 119 гривень. Мілка 99 печиво. Такі тістечка сендвіч 99 і бісквітні тістечка 99. Деліція зі смаком вишні у молочній глазурі 135 грамів за 25 гривень. І такий варіант зі смаком апельсину в темному шоколаді 25 гривень. Ріва вермішель по 12 гривень. Вермішель мівіна, чуєте, що вона така велика? Щедра порція. Так і пише. Щедра порція зі смаком сиру 20 гривень. Я ще такої не бачила, не пробувала. Сир плавлений від торгової марки «Ферма» вершковий 33 гривні. В упаковці 90 грамів. Дріжджі львівські екстра за 12 гривень 100 грамів. Сир 130 грамів за 99 гривень. Сир камембер 70 гривень, вага 120 грамів. Сир тертий 100 грамів за 60 гривень. Крем-сир, ціна 95 гривень за 125 грамів. Сир твердий з суцільним шматочком 180 грамів 129 гривень. Такий сир за 229 гривень. І ще, бачите, є наліпки багато оцінених товарів по терміну. Сир, ціна 70 гривень. Сир яготинська, моцарелла Максі 125 грамів 57 гривень.
Моцарелла 100 грамів за 45 гривень. Крем-сир із травами 45 гривень за 125 грамів. Сири від торгової марки «Ферма», фелата або бринза. Фелата 50 гривень за 180 грамів, а бринза 45 гривень. Теж 180 грамів. Маскарпоне 159 гривень 250 грамів. Крем-сир безлактозний 60 гривень 150 грамів. І такий варіант сир м'який за 60 гривень. Грудинка банкетна, нарізка від Головіно 120 грамів 50 гривень. Хамон 119 гривень 80 грамів в упаковці. Ковбаски салямі італійські 199 гривень. Італійська. За 350 грамів вказана ціна. Ковбаса чорізо 169 гривень. За упаковку 225 грамів. Ковбаса самобранка для сільпо 100 грамів 32 гривні. Ковбаса салямі імператорська 480 грамів за 99 гривень. Тут ціна вказана за упаковочку. Така салямі 154 гривні 450 грамів. Ковбаски Алан 28 гривень за 100 грамів. Ковбаса Вісбаден 300 грамів 159 гривень. Ковбаса ювілейний лікарський 99 гривень за 500 грамів. Сосиски м'ясні, м'ясна гільдія 55 гривень за 300 грамів. Свинина гуляш охолоджена фасована 100 грамів 17 гривень. Стейк свинячий, ціна 30 гривень за 100 грамів. Гомілка свиняча за 70 гривень кілограм. Філе куряче 170 гривень за 1 кілограм. Ікра оселедця в сирному соусі. Ціна 60 гривень. Торгова марка Веладіс.
Крабові палички Вічі охолоджені 500 грамів за 199 гривень. За 70 гривень сніжний краб Водний світ. Вага 150 грамів. Мідії по 66 гривень. Пряно-пікантні в олії або із часниковим соусом 170 грамів. І корка Водний світ 75 гривень 250 грамів. Ви запитували за ціни на яйця. Ціни за 90 гривень 10 штук, 88, два варіанти, 85 гривень премія. Від Квочка 15 яєць, ціна 123 гривні, 74,50, 80 гривень 50 копійок 10 штук. Від Норвен сьомга 239 гривень за 180 грамів. Форель 239 гривень, теж 180 грамів. Креветки чищені, варені, охолоджені 199 гривень за 250 грамів. Норвен. Креветки варені охолоджені цілі 229 гривень за 400 грамів. Чай чорний у пакетиках 25 штук 74 гривні. Чай чорний від торгової марки Премія. Смак манго або тропік 64 гривні, 20 пакетиків в упаковці. Олія олейна 67 гривень за 850 мл. Така манюня півлітрова 48 гривень. Олейна пресована. Сир королівський 70 гривень за 150 грамів. Сир гауда 300 грамів за 119 гривень. Нарізка з скибками. Сир сулугуні 180 грамів за 55 гривень. Моцарела теж по 55. Масло від Комо Kids Extra 104 гривні, 180 грамів. Пельмені, курка та гриби 800 грамів за 144 гривні. І пельмені зі свининою 800 грамів 139 гривень. Супер пельмені від торгової марки Рудь 800 грамів 114 гривень.
Квасоля стручкова зелена 400 грамів 49 гривень. Капуста брокколі заморожена 400 грамів 61 гривня. Капуста цвітна від торгової марки Премія 50 гривень 400 грамів. Суміш овочева по-мексиканськи 49 гривень 400 грамів. Ще є ось такий варіант. Це є шампіньйони, овочі з шампіньйонами 400 грамів 50 гривень. Соля стручкова повна чаша 400 грамів 45 гривень. Супер ціна на сирки від торгової марки Ферма по 10 гривень. Смак ваніль або вишня. Йогурт від Молокія 32 гривні за 240 грамів. Смаки є на вибір. Йогурт яготинський 50 гривень 750 грамів. Полуниця персик. Йогурти Дольче 33 гривні 290 грамів. Молокій йогурт 56 гривень за 770 грамів. Сир кисломолочний Мімі Мілк 350 грамів 56 гривень, 0,2% жирності, 9% жирності 64 гривні. Від торгової марки Ферма теж акційні ціни: 5% жирності 53 гривні, а 9% жирності 58 гривень. Сметана Ферма 20% жирності 50 гривень, 300 грамів. Селянська сметана 15% жирності, теж 300 грамів, 41 гривня. Сметана Радимо 300 грамів за 46 гривень. Ви ще запитували за промгрупу у Сільпо. 299 гривень такий набір кухонний, три предмети від торгової марки Тефаль. Дуже гарна знижка на форму для випікання 119 гривень. Вона йде для випікання і для нарізання. Тільки знаєте, що питання, чи не витікає з тої форми? Хіба то треба фольгою покривати чи пергаментним папером. Бачите, тут є прорізи, по яких можна гарно розрізати. Набір фігурних форм 3 штуки за 219 гривень. І серце кругла, і квадратна. Вони йдуть роз'ємні. Мішок для прання білизни 45 гривень. Кошик фетровий 99 гривень.